Урок один три. Рівноприскорений прямолінійний рух. Спортсмени майже миттєво зриваються з місця. Частки секунди, і вони набирають швидкість, недоступну звичайній людині. Пасажирський потяг загальмував, змінивши свою швидкість. Це приклади рівноприскореного прямолінійного руху зі швидкістю, яка зростає або спадає. Рівноприскорений прямолінійний рух – це рух, під час якого швидкість руху тіла за будь-які рівні інтервали часу змінюється однаково. Розглянемо фізичні величини, які характеризують рівноприскорений прямолінійний рух. Що таке прискорення і як воно пов'язане зі швидкістю руху та часом? Проекція прискорення визначається за формулою а іксове дорівнює в іксове мінус в нульове іксове поділити на t, де в нульове – початкова швидкість тіла, v – швидкість в даний момент часу t. Рівноприскорений прямолінійний рух – це рух із постійним прискоренням, тому справедливо а дорівнює константі. Графік проекції прискорення – це відрізок прямої, паралельної осі часу. Чим більше є модуль прискорення тіла, тим більшою є відстань від графіка до осі часу. Тіла один і два представлені, мають прискорення за модулем однакові, відрізняються знаком проекції. А іксове для першого тіла більше нуля, для другого менше нуля. Також на слайді записана формула, яка пов'язує величини проекцію прискорення, проекцію швидкості, початкової швидкості та переміщення. А іксове дорівнює в іксове в квадраті мінус в нульове іксове в квадраті поділити на два ес іксове. Швидкість. Проекція миттєвої швидкості визначається за формулою в іксове дорівнює в нульове іксове плюс а іксове т. Графік проекції швидкості – це відрізок прямої. Чим більше модуль прискорення руху тіла, тим більше є кут між графіком та віссю часу. Саме тому третє тіло має найбільше прискорення серед тіл один чотири. Т нульове – момент часу, коли напрямок руху тіла змінюється на протилежний, або так звана точка повороту. У цей момент швидкість руху тіла дорівнює нулю. Це відповідає графікам два і три, які мають точку повороту. Якщо напрямок прискорення, а отже рівнодійна сил, які діють на тіло, збігається з напрямком руху тіла, то модуль швидкості руху тіла збільшується. Це характерно для першого і четвертого тіл. Отже, модуль швидкості їх зростає.
Якщо напрямок прискорення протилежний напрямку руху тіла, то модуль швидкості руху тіла зменшується, що характерно для тіл два, два і три від нульового моменту часу до Т нульове, або на ділянці від нуля до значення Т нульове. На слайді також записана ще одна формула, яка пов'язує проекції швидкості, початкової швидкості, прискорення та переміщення. В ікс дорівнює корінь квадратний в нуль х в квадраті мінус два, що множиться на а ікс с ікс. Переміщення. Рівняння проекції переміщення має вигляд S ікс дорівнює V нуль х t плюс а ікс t в квадраті поділити на два. Так як залежність є квадратична, то графік проекції переміщення є парабола. Якщо проекція прискорення більше нуля, вітки параболи напрямлені вгору, якщо менше нуля – вниз. Вершина параболи відповідає моменту часу, коли тіло здійснює поворот, та координаті, де тіло здійснює поворот. Проекцію переміщення можна також визначити за формулами S ікс дорівнює V ікс плюс V нуль х поділити на два, що множиться на t, яка випливає із геометричного змісту переміщення, а також S ікс дорівнює V ікс в квадраті мінус V нуль х в квадраті поділити на два а х, яка випливає із застосуванням формули для прискорення. Основна задача механіки або визначення координати тіла. Знаючи рівняння залежності S ікс від t, легко записати рівняння координати. Отже, х дорівнює х нуль плюс v нуль х t плюс а х t в квадраті поділити на два. Графік координати – це парабола. В першій системі координат початкове положення тіла або початкова координата дорівнює нулю, тому графіки беруть початок у початку відліку. І в другій системі координат початкова координата дорівнює х нульове. Розглянемо ще одну графічну залежність, де представлені два графіки руху для тіл А і Б. Тіло А рухається рівномірно, тіло Б рівно прискорено. Під час зустрічі тіла мають однакову координату. Саме тому в даному випадку тіла зустрічаються двічі. В момент третьої секунди їх координата дорівнює десять. І в момент дев'ятої секунди координата дорівнює двадцять п'ять метрів. Таким чином, під час зустрічі тіла завжди мають однакову координату.
Шлях. Шлях, який пройшло тіло протягом інтервалу часу від Т один до Т два, від Т один до Т два або від нуля до Т або Т один, чисельно дорівнює загальній площі фігури, обмеженій графіком залежності проекції швидкості руху тіла від часу, віссю часу і прямими Т дорівнює Т один і Т дорівнює Т два. В даному випадку це площі трапеції. Якщо напрямок руху тіла не змінюється, це відповідає першому і другому графіку, то шлях дорівнює модулю переміщення. Якщо змінюється, це відповідає третьому графіку, то сумі модулів переміщення тіла до повороту та після повороту. Отже, шлях буде дорівнювати відповідно сумі площ одного трикутника прямокутного і другого. Отже, урок три один, присвячений рівноприскореному прямолінійному руху, завершено.